Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий аналіз, як Д-димер. Він був мега популярний в часи розпалу ковіду, а отже, навіщо і кому потрібно його здавати? Отже, Д-димер – це білковий фермент, який утворюється в результаті розпаду волокон фібрину, що показує підвищені показники Д-димеру. Показують підвищену схильність до тромбоутворення в конкретного пацієнта. Але цей показник не є специфічний, і робити висновки тільки по підвищеному показнику не є коректним. Якщо у вас підвищений даний показник, але немає абсолютно ніякої клінічної картини, то звичайно зробити У З Д вен та артерій нижніх кінцівок лишнім не буде. Але при відсутності тромбів підвищений Д-димер ні про що говорити не буде, по причині його неспецифічності. Д-димер може підвищуватися у пацієнтів, які палять, у пацієнтів похилого віку, у пацієнтів після оперативних втручань та при інвазивних маніпуляціях та у вагітних. Д-димер матиме інформативну важливість, якщо лікар, наприклад, запідозрює тромбоемболію легеневої артерії, тобто ТЕЛА. Відповідно, даний показник в таких випадках буде інформативно цінним. Також даний показник визначають у пацієнтів, яким проводять антикоагулянтну терапію, при тому ж захворюванні, про яке ми говорили, тобто ТЕЛА чи інсульті. У всіх інших випадках підвищений Д-димер без клінічної картини не потребує призначення антикоагулянтів, а лише часткового дообстеження та виключення захворювань, що можуть викликати тромбоутворення та динамічне спостереження за даним показником. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.